І так, значить, замовлення в мене вийшло на 999 гривень 30 копійочок. Доставка Укрпоштою мені обійшлася в 40 гривень. І замовлення я зробила 17 жовтня, а прийшло воно мені 20-го на Укрпошту в місті Вінниці. Якби це було в селі, то прийшло б воно відповідно за тиждень 25 числа, тому що почта в нас приїжджає один раз на тиждень. Значить, крім сівка, я ще взяла карамболь, тому що дуже мені сподобався цей кабачок, дійсно він хороший. Брала ще Іскандер, здається. От. А, кальвіль ще брала. От, кальвіль трошечки гірше себе показав в цьому році, а от карамболь дав гарний результат. І ще таких самих два карамболя я взяла в себе на роботі. Взяла на наступний рік вже кавуни. Це дійсно ті кавуни, які в мене на городі ростуть. Це у продюсер, Crimson Sweet, і десь там має бути ще один. Еколь огірочок мені сподобався в цьому році, як він себе показав. Куди ж без агресора. Чому? Тому що на наступний рік він подорожчає, тобто він зараз там 30, 38 вже, ось до 38 з копійками, тобто на весну він вже буде по гривень 45 100%. Тому термін придатності до 29-го року, тому взяла агресора. Пекіночка оця в мене росте дуже гарно вілі. Що по ній можу сказати, що вона короткого терміну дозрівання 45-50 днів, і вона в мене встигає вирости і весною з розсади, і осінню так само я її буду сажати. От. Моя улюблена капуста Зарісіма, так само вона дуже класно росте в мене. Кабачок, о, кабачок, <laughs> вибачте, кавун астраханський взяла спробувати. Здається мені, що я його сіяла. Він теж ранньостиглий, 70-81 день. Здається, я його сіяла. Ну, якусь мені в подаруночок прислали слав'яночку. От, пізньостиглий сорт. Ну, комусь подарую, тому що я не міняю агресора вже багато років. Отаке замовлення в мене. Дякую магазину професійного насіння. Дуже задоволена якістю вашого насіння. Ну і сівок так само мені подобається. Він сухенький, чистенький, ніякого сміття немає. От, і дуже-дуже оці класні сіточки мені сподобалися. От, частину цього пару грядочок тут в Вінниці бабусі посію через 2 тижні, а собі буду теж десь 2-3 тижні і теж будемо тикати цибульку. Отак, усім гарного дня чи вечора. Дякую за перегляд.